Ну, по-перше, треба чекати голосування 2 грудня. А тут проблеми. У них не набирається 226 голосів, тому що імплементація програми, там дві технічні частини. Ми повинні прийняти бюджет, і бюджет має бути відповідним. МВФ не працює з тими, у кого бюджет не відповідає дійсності. А у нас не вистачає там 16,9, тобто 17 мільярдів євро, це якщо в євро, і майже 19, якщо в доларах. В цей бюджет не вистачає. Тобто множимо на 42, умовно, маємо десь майже трильйон. Тобто 800 мільярдів у нас дірка ще в бюджеті. Тобто цих грошей в дохідній частині немає. Чому? Тому що нам із-за Бельгії, Бельгія тормозить там кое-що, і нам не дають оці заморожені активи 140 мільярдів. Да? Тобто Європі треба, а після того, як в переговорах Ді Венса, потім Рубіо з Кирилом Дмитрієвим прозвучало, що часткове повернення там Росії цих грошей, то я думаю, що Бельгія тепер скаже: ні-ні-ні, стопе, стопе, давайте шукати інший варіант. І поки вони будуть шукати інший варіант, то у нас виходить, якщо ми навіть 2 числа приймаємо бюджет, у нас це фількіна грамота, у нас це шкіра невбитого ведмедя. І от, щоб ми це знали, що там мінус 800 мільярдів гривень. Це при тому, що весь бюджет у нас запланований 4,6 трильйона. От, це просто треба знати, на минуточку. Далі. Да, вони там вимагають, щоб ми провели багато реформ. Деякі реформи позитивні. Ну, наприклад, щоб реформа митниці була проведена. Реформа була проведена, а це значить, що наглядові ради, а це значить з врахуванням думки іноземців. Те, що не подобається Юлії Володимирівні, коли в наглядових радах і в конкурсних комісіях будуть іноземці сидіти. Для чого? Тому що якщо взяти Мілованова, то потім ми ж бачимо, да, як у Мілованова красиво виходить, що Юлія Свириденко бере Мілованова на роботу, а Мілованов бере Юлію Свириденко в Київську школу економіки і платить Юлії Свириденко, крім того, що вона там віце-прем'єр в 24-му році, вона ще й заробляла по 6 тисяч доларів в місяць як вчителька, як викладач. Да? Єдина, кстати, яка, де, ну, Зеленський же ж не уточняв, він казав, будемо по 4 тисячі баксів платити. Він навіть по 6 платить, але не всім. <laughs> От, але Тобто це правильні речі, да? Тобто навести лад на держпідприємствах, в тому числі, щоб вони були прибутковими. А це десь теж трошки б'є по кишені, тому що от Укрзалізниця збиткова. Ну так кажуть, так введіть вартість квитків така, щоб вона була не збиткова, тому що у нас вантажні перевезення в плюс, а пасажирські перевезення в мінус. Що треба зробити? Ну, цю різницю прибрати. Що для цього, щоб наглядова рада надавала Тумаков? А, це невигідно Зеленському, тому що десь подорожчають залізничні квитки, і у Володимира Олександровича впаде трошки рейтинг. Ну, то проблеми Володимира Олександровича. Знову ж, що стосується там от, податок на посилки, OLX. Всі, хто працюють, ну, можуть там умовно по 500 посилок з Китая отримувати, не платити на них податок, а тут займатися фактично роздрібною торгівлею. І хіба ви не бачили десь на мікрорайонах, що там жіночки збираються і там десь хтось там їм привозить там носки, там ще що, ще що, ще що. Та 100-500 таких порцій. Ці люди не платять податки, європейці просто просять, щоб ввести їх в європейську систему обліку, щоб їх просто бачив фінмоніторинг, що ці люди заробляють і поставте їх на податок. Бо поки що їм там кажуть, ну ви ж платіть, ну да, хто буде платити, якщо цього побачити не можна. Якщо не видно там, типа, що ви заробили, да, то понятно, що ніхто з українців не побіжить платить, ми ж звикли до халяви. От, тепер, що стосується ФОПів. Тут я і за, і ні. Тому що в деяких випадках, наприклад, я солідарний з МВФ, і якщо прийде наступний вміняємий парламент, я би їм рекомендував, записався б в помічники до когось обов'язково, щоб тільки рекомендувати їм розібратися з ФОПами. У нас зараз через...
Вибач, що переб'ю тебе. Ти про те, що ФОПи не повинні, через ФОПів не повинні великі компанії оптимізувати свої гроші.
Да.
Правильно я розумію? От я за це теж, бо коли ти заходиш, наприклад, в великий, вибачте, а там на кожній касі сидить ФОП.
В Епіцентр і кажуть, два чека. Я навіть зустрічався з тим, що три чека, я там, типа, а ви, блін, уже, ну, у вас з глузду не з'їхали, три чека. Тобто це понятно, що в Епіцентрі половина, більша половина працівників, вони ФОПи.
Погоджуюсь. От тут я погоджуюсь на 100%.
І там дуже чіткі норми. Я от просто прочитав, я в захваті, я це читав ще до того, як воно було прийнято. Чому? Тому що я був в робочій групі ще, до речі, ще при Порошенку, коли це вперше вимагалось, але я був там проти, от при Порошенку я протестував.
І був проти навіть, ну, то, що це була ідея, в тому числі Гонтарєвої, щоб робити це швидко. Ну, тобто не можна це з 9 мільйонів 300 зразу перевести на мільйон. Треба поетапно. От навіть Росіюшка, вони зараз, у них теж подібна ситуація, і щоб податкову базу збільшити, то Путін що робить? У них 60 мільйонів рублей, вони до 10 зменшують, але в два етапи. Спочатку до 20, з 26 року, а з 27 до 10. Тобто, ну, дають якось передих людям, оговтатись дають. І тому не можна навіть з 9300 перевести зразу на мільйон. Цього робити не можна. Знову ж, Міжнародний валютний фонд і не наполягає це робити разово, але наполягає це зробити. Плюс там є ще додаткові функції, що ага, якщо ви від одного контрагента отримуєте 75%, то ніякий ви не ФОП, ви фактично працівник цієї фірми. От, і таким чином айтішників перевести там, і оці всі епіцентри перевести, ну, унеможливить там, типу, хай платять повністю ЄСВ, єдиний соціальний внесок, і кажуть там, типа, народ проти. Який народ проти? Дівчинки, яка сидить на касі в епіцентрі, їй фіолетово, які їй заплатять їй 15 тисяч, ну чи в Києві 20 може. Їй абсолютно фіолетово, їй як ФОПу на карточку прийде, чи як на зарплатну карточку. А от герегам не пофіг. І тому вони налаштовуватимуть депутатів, щоб вони не проголосували. І заноси будуть страшні. І от це там, де депутати можуть не від фракції пухлий конверт отримати, а от зацікавлених олігархічних груп. Але це зробити потрібно. Потрібно визначитися оптимально. Ну, от я, наприклад, скажу, я в 24-му році заробив там, ну, менше 700 тисяч гривень. Да? От я ФОП, да, то есть, якщо мені мільйон зроблять, я влажу. Я працюю сам на себе, у мене немає найманих працівників, то есть для мене там і мільйон би було б норма. Але я проти того, щоб це ввели ну, огульно і зразу, от з 1 січня 26 року. Ну, понятно, що не, вони зверстаний цей бюджет не, ну, вже з врахуванням тих ФОПів, які є, але і навіть не з 1 січня 27 року, а зробіть спочатку з 9 там 3, умовно, там, чи 4,5, ну, то есть на половинку зберіть, потім там зробіть ще 3, а потім на третій рік уже там мільйон. Да? І ви тоді якось це устаканите. Ну, можливо, не мільйон, тому що мільйон уже там з'їдає інфляція, є люди, які нормально самі на себе працюють і заробляють, ну, умовно, там по 3 тисячі доларів, ну, і помножте на 40, от уже у вас більше мільйона вийде, да? От. Ну, я, слава Богу, таких грошей не заробляю, але між тим, Між тим, ну, то есть я в мільйон влажу. От я просто як про себе кажу, да? Але я ж мушу не тільки про себе, що хух, я типа соскакую з теми, я ж мушу думати, ну, взагалі про систему ФОПів. От, що, до речі, постраждає? Постраждають місцеві бюджети, тому що ФОПи 5% свого, це єдиний податок, перераховують в місцеві бюджети. І місцеві бюджети просядуть зразу і сильно, якщо це ввести. І це теж треба передбачити, над цим треба подумати, про міжбюджетні відносини. Тобто не огульно, але робить, тобто в МВФ дуже багато правильних речей, які вони нам нав'язують. Дуже багато. Але просто робить обережно.
Тут ще один коментар, який варто зачитати. А девочка на касі в умовному епіцентрі при виході на пенсію дізнається, що в неї вона мінімальна, бо як ФОП Гереги за нею платять мінімалку до фонду.
Мінімально. Да. Мінімалку, да.
Думайте, люди. Це, до речі, правильно. Єдине, що
Да, оце молодець, хто це написав. Це дуже правильно, да.
я хочу звернути увагу, я за те, щоб цих оптимізаторів прибрали, але, ну, відверто, 1 мільйон на рік, ну, це приблизно 2000 доларів на місяць.
Доларів, да.
Ну, це невелика кількість для тих, хто займається.
Да.
Ті ж самі айтішники, айтівці, ті ж самі...
По них ударить дуже, да.
Ні, вони, я тобі скажу, що вони зроблять. Вони скористуються e-residence в Естонії, вони поїдуть на Кіпр, вони змінять локацію.
Да.
Це буде зроблено.
І тому треба не мільйон, а хоча б мільйона два-три залишай, да.
Навіть не 2-3, я тобі скажу більше, треба, як, наприклад, біля 5 мільйонів. Ну, це 100%. Бо, ще раз кажу, якщо ці люди підуть в тінь, а вони підуть в тінь і змінять локацію, втратить бюджет, бо ми не будемо отримувати ані ЄСВ. До речі, переважна більшість айтівців отримують все на рахунок в валюті, і це теж отримання державою. Потім вони зобов'язані цю валюту продавати і отримують гривню, а потім працюють все. Це треба прораховувати, бо як би тут з водою і дитину не виплеснути.
Да.
Це треба пам'ятати.
Да, треба, я ж кажу, треба обережненько, да, з цим, да.
Віть, останнє запитання доволі коротке, але все ж таки. Я не можу його не поставити, тому що ця інформація активно обговорюється сьогодні на Вашингтонщині. І обговорюють не те, наскільки це коректно чи некоректно, а що це вже реальність нашого часу. США вважали, що корупційний скандал в енергетиці підштовхне Україну до погодження мирного плану. Про це пише, наприклад, Атлантик. І вони не помилилися, бо Зеленський через те, що його оточення замаралося в корупційному скандалі, став дуже вразливим для тиску. А зараз, після обшуку у Єрмака, і, скоріш за все, найближчою підозрою, буде ще гірше. До речі, ті, хто пише, а чому проводять ці обшуки? Може, для того, щоб у Єрмака нічого не знайти, і після цього сказати, він білий пухнастий. Обшуки проходять не для того, щоб щось знайти і сказати, білий він чи чорний, а для того, щоб отримати додаткові аргументи або докази провини потенційного злочинця або звинуваченого. І більше того, обшуки проводяться В двох моментах. Або проводять для того, щоб тиснути на людину, це відверто всі знають про це, інколи для того, щоб справді знайти щось, але ще є ще один момент. Для того, щоб вилучити засоби, на яких може бути інформація. От тут окрема історія.
Да.
Тому ні, це не для цього проводять обшуки. Так от, видання зазначило, що під час презентації так званого мирного плану Сполучених Штатів Україна не відкинула його, як очікував Вашингтон, а погодилась перейти до діалогу. Один з американських посадовців описав це так. Ми думали, що спробуємо відчинити двері, але двері були вже відчинені. Вони були готові до розмови. І скажи, будь ласка, якщо оця історія показує, що Зеленський вже такий податливий стає, то які ще загрози несе нам Міндічгейт, якщо наслідки цього корупційного скандалу дозволяють протягувати навіть такі рішення, які раніше вважалися в Україні неприйнятними? І чому Зеленський не скидає цей корупційний баланс, щоб вийти з-під тиску?
Оце питання ж до Зеленського, що це в інтересах України, мало того, це в інтересах Зеленського. І оце ж вічна загадка там, типа, що чому всі вже сміються з того, що там, що Зеленський скоріше розлучиться з дружиною, чим розстанеться з Єрмаком. Да? І ми вже проговорювали це все, що скинуть баласт давно потрібно, знову ж, в інтересах України і в особистих інтересах Зеленського. І ми можемо тільки знову ж, ну, то що чим далі, тим більш праві виявляються конспірологи, що там, типа, що у них, тобто у американців є папки, через які вони можуть тиснути на Зеленського так, що він виявляється м'яким і податливим. І вони тільки потім скажуть, ні, ну це ж для того, щоб ми ніхто не подумав, що ми там виходимо з переговорного процесу, щоб потім можна було перекинути м'яч на бік Путіна і хай у нього голова болить. Та ні, якраз це все похідне. Головне, не давайте не путати причини з наслідками. Тут якраз я от прихильник того, що у них, у наших союзників є багато, ну тобто те, що є підозри в НАБУ і САП, вже давно-давно є у американців. Або інші речі, да, ще коли Ігор Валерійович там перераховував 41 мільйон, пам'ятаєте, в 16-му році зайшло Зеленському. Що це за гроші? І, казалось би, та на фоні того, що вже вкрали, що там 41 мільйон. Але для Сполучених Штатів це вже стаття. От, і тому я думаю, що на оцю всю камарілью, на оцю шайку-лейку у союзників є ще щось, і просто в кулуарах, не на камері, кажуть, та ви будьте податливі, хлопці, і у вас, можливо, з'явиться шанс спригнути з теми. І я думаю, Володимиру Олександровичу цей шанс запропонують. Типа, Вова, ти сам тікаєш, збрасуй всіх з поїзда і все, уходь. І не балотуйся навіть на наступний раз. І це може бути.
Да.
Ну, давайте подивимось. Друзі, а напишіть, будь ласка, зараз в коментарях, це дуже цікаво. Як ви вважаєте, після обшуків в печері Алі-Баби Зеленський отримує, ну, щось таке, після чого скаже: так, я зрозумів, я зробив все для країни, я більше того повинен йти, мені треба працювати, але поза країною, десь там в Омані, Катарі або Саудівській Аравії з Дубаями.